Кажуть, що людина не здатна втримати силу богів, що тіло слабке, а розум занадто крихкий. Але історія знову повторюється, і ті, кого обрала доля, не мають права зупинитись. Для Емілі та Кая все змінилось. Старі закони більше не діють. Тепер на кону щось більше за життя. Нічні дахи міста, мов шахівниця. Нижче нескінченні вогні, машини, чужі історії. А тут на висоті три силуети мчать крізь темряву, тікають від того, що не розуміють, але вже не можуть уникнути.
Стрибай на наступний дах, він нижчий, на півтора метра.
Я не можу це контролювати.
Ти не намагаєшся. Сила не ворог. Перестань боротися з нею.
Кай відштовхується, його тіло не слухається, ноги підкошуються, і прірва вже занадто близько. Але інстинкт сильніший. Іскри вибухають із його долонь, утворюючи імпульс, що підштовхує його вперед. Він падає на дах. Важко, але вчасно.
Ліворуч, там пожежна драбина.
Вони мчать далі. Місто внизу не підозрює, що прямо над ним розгортається історія, яку не розкажуть у новинах. Їхня втеча закінчується біля старої будівлі, схованої в глибині міських кварталів. Колись тут зберігали знання. Тепер це єдина фортеця, де їхня сила може розкритися.
Це місце, воно як живе.
Так і є. Тут зібрано все, що люди намагалися забути. Сили стародавніх все ще живі, і вони захищатимуть вас.
Але чому ми? Чому саме ми?
<laughs> Бо ваші душі не нові. Ви – спадкоємці. І спадок ніколи не обирають.
Їхнє життя вже не належить їм, але щоб вижити, вони мають навчитися користуватись тим, що отримали. Під землею, за важкими дубовими дверима, відкривається простір, якому не один вік. Кам'яні стіни вкриті фресками про битви богів, руни на підлозі світяться, мов серця стародавніх істот. Тут місце, де людина перетворюється на щось більше. Кай стоїть перед старою лампою. Його руки тремтять. Сила, що вирує всередині, рветься назовні, як грім перед бурею.
Перун не був богом емоцій, він був богом контролю.
Але як контролювати те, чого не розумієш?
Не намагайся приборкати. Направ її, як воду в русло.
Іскри стихають, сила слухається. Сфера світла формується в його руках, і лампа спалахує.
На мить йому здається, що позаду тінь бородатого воїна з блискавкою. Спадщина пробуджується. Емілі стоїть перед старою стіною з тріщинами. Вона заплющує очі, і світ змінюється. Камінь більше не камінь. Це мозаїка сил і слабкостей, нитки можливостей.
Афіна бачила не хаос. Вона бачила порядок, що прихований у ньому.
Ось там, де тріщина перетинає вертикальний шов.
Вона торкається точки, і камінь поступається, розкриваючи приховану порожнину. Її очі сяють золотим світлом. Це не просто бачення, це розуміння суті речей. Тренування тривають годинами, помилки, невдачі, відчай. Але з кожним разом контроль стає сильнішим. Іскри слухаються, сфера стабільна, лампа палає рівним світлом, і вони вперше відчувають – це лише початок.
Так, я можу це зробити.
І це лише крихта від того, на що ви здатні.
Пізно вночі місто виглядає спокійним. Але для тих, хто носить силу богів, навіть тиша може бути пасткою. Емілі виходить з бібліотеки всього лиш за їжею подихати повітрям. Вулиця тиха, лише жовте світло ліхтарів ковзає по мокрій бруківці. Але десь у темряві чужий погляд. Він з'являється так раптово, що вона не одразу помічає його. Хлопець, трохи старший, років вісімнадцять. Темне волосся, очі повні тривоги. Його погляд зупиняється не на її обличчі, а на зап'ясті.
Ти одна з них.
З яких? Я не розумію.
Якщо ти не знаєш, краще не дізнавайся. Іди, тікай, поки ще можеш.
Його силует розчиняється в темряві так само швидко, як і з'явився. Але в її голові ще довго лунатимуть його слова. Це був не випадковий перехожий. Він знав щось. І, можливо, він не єдиний, хто бачив цей символ. Повернувшись до бібліотеки, Емілі розповідає все. Але слова вже не мають значення. Світ сам говорить із ними. Книги тремтять на полицях, сторінки перегортаються самі, ніби хтось шукає потрібний розділ. Руни на стінах світяться яскравіше, ніж будь-коли. Повітря гуде, важке, живе.
Їхня увага прикута сюди. Вони знайшли нас.
Хто вони?
Ті, хто полює на таких, як ви. Ті, хто боїться вашої сили. Готуйтеся, бо полювання починається.
Їхня подорож лише почалася. Попереду вороги, сильніші за будь-яку легенду. Та тепер вони не беззахисні. Тепер вони спадкоємці. Коли богів не стало, їхня сила не зникла. Вона чекала. І ось ті, хто пробудив її, стоять на порозі війни. Їм судилося змінити хід історії. Але спершу їм доведеться вижити.